Спойлер: Карім Бензема виграє золотий м'яч. Це ще не офіційно, але виглядає досить очевидно. Тому перед церемонією нагородження давайте зосередимося на тому, хто приєднається до Каріма на подіумі і в якому порядку. Сьогодні оприлюднили список усіх головних номінантів. Топ тридцять. Форвард мадридського Реала претендує на виграш свого першого золотого м'яча. І протягом останніх кількох місяців його кандидатуру підтримали Еден Азар, Зінедін Зідан, Ріо Фердінанд, Флорентіно Перес, Дані Алвес і якийсь тип на ім'я Ліонель Мессі. Нещодавні подвиги Мессі, я маю на увазі його удар над головою та результативна передача, допомогли аргентинцю вдало розпочати цей сезон. Але його не має бути в списку претендентів на золотий м'яч двадцять другого року, який враховує досягнення минулого сезону. Отже, без зайвих слів і без Мессі, хоча мене не здивує, якщо він все-таки потрапить на подіум. Починаю зворотній відлік від п'яти до одного. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть свій топ п'ять претендентів на золотий м'яч. Важко передбачити, чи Вінісіус повинен озиратися назад на гравців, які могли б наздогнати його до п'ятого місця, чи він насправді має шанс потрапити на подіум, враховуючи його подвиги минулого сезону. Можливо, Бензема привів Реал до слави Ліги чемпіонів, але саме Вінісіус молодший вважається причиною, чому вони виграли фінал, зустрівши навіс Федерико Вальверде на задній штанзі, щоб розбити серця фанів Ліверпуля в Парижі. Це був останній з двадцяти двох голів для бразильця в сезоні двадцять один двадцять два. Вражаюче досягнення для лівого вінгера, враховуючи, що він також віддав двадцять результативних передач. Важко стверджувати, чи є три гравці кращі за Кіліана Мбаппе, але те, що П С Ж знову не виграло Лігу чемпіонів, означає, що Кіліану доведеться почекати ще один рік, щоб реалізувати свою мрію про золотий м'яч, яку він знову буде намагатися втілити зі столиці Франції. Але ж ми всі знаємо, як він любить втілювати у реальність свої мрії. тридцять дев'ять голів та двадцять шість результативних передач за П С Ж минулого сезону. Його зусилля не залишаться непоміченими, але він вів себе і виглядав так, ніби то є одиноким переможцем матчу проти Реала в одній восьмій фіналу, щосекундно зменшуючи свої шанси на золотий м'яч. Можливо, наступного року, можливо, в іншій команді, можливо, ніколи. Спитаю у Неймара, як воно.
Ага.
Салах і Мане. Тут історія дуже заплутана, і я довірюсь своєму інстинкту та об'єднаю цих двох разом. Обидва виграли з Ліверпулем Кубок Англії та Кубок Англійської футбольної ліги, і обидва програли в Лізі чемпіонів і Прем'єр-лізі. Вони обидва мали шанси виграти Лігу чемпіонів, і один з них майже забив. Мане влучив у штангу після приголомшивого сейву Тібо Куртуа, який також відбив удар Салаха. І, чесно кажучи, Тібо Куртуа має виграти звання кращого кіпера двадцять другого року. Салах розділив золоту бутсу Прем'єр-ліги з Сон Хен Міном і забив найкрутіші голи проти Вотфорда та Манчестер Сіті, щоб підкреслити справжній рівень. За свої зусилля Салах отримав нагороди найкращого гравця Прем'єр-ліги та футболіст року за версією Асоціації футбольних журналістів. А також був визнаний гравцем року Ліверпуля Як гравцями, так і вболівальниками. Порівнюючи клубні досягнення Мане і Салаха, справедливо буде поставити саме Салаха на друге місце. Ну, давайте перейдемо до міжнародної арени, де Мане, безперечно, панував. Він не тільки допоміг Сенегалу підкорити Африку перше, але й зробив це за рахунок Салаха. Через кілька місяців добряче насипав солі на рану, коли Єгипет позбавився надії вийти на чемпіонат світу в Катарі. Якби Салах насолоджувався переможними моментами і в збірній, я впевнений, він підійшов би до Бензема впритул, і на нас чекала би справжня інтрига першого місця. Натомість Салах спостерігав за тим, як Мане забив переможний гол у фіналі Кубка африканських націй. У результаті Мане вдруге поспіль переміг Салаха в нагороді «Африканський футболіст року». І тому на нас чекає справжня інтрига другого місця. Тобто, хто буде позаду Бензема. Я вам казав, без сюрпризів. Однак варто нагадати, ключовою складовою успішної кампанії, яка претендує на золотий м'яч, є цифри статистики. А цифри Бензема видатні. У минулому сезоні француз забив відверто абсурдні сорок чотири голи та зробив п'ятнадцять результативних передач у сорока шести матчах за клуб. Ці забиті м'ячі також були добре розподілені протягом сезону, що дало Бензема вагомі аргументи на те, щоб стати найкращим нападаючим Європи у двадцять другому році. Чудове повернення, яке допомогло Реалу виграти Ла Лігу, а також здобути Лігу чемпіонів. З його п'ятнадцяти голів у Європі ключові були хет-трики проти П С Ж і Челсі, а також три голи у двох матчах проти Манчестер Сіті. Це був турнір Бензема, і дві тисячі двадцять другий рік стане роком Бензема. Ще одним важливим показником успіху є той факт, що результати Реала без Бензема в другій половині сезону показали, наскільки ключовим є нападник для своєї команди. У восьми матчах без форварда команда Карло Анчелотті виграла лише три. Найболючішою з усіх була поразка в класіку з рахунком нуль чотири, але виліт з Кубка Іспанії на стадії чвертьфіналу від Атлетіка також був жахливим. Як то кажуть, ніколи не знаєш, що маєш, поки то не втратиш. Важливою віхою для Бензема у двадцять другому році стало те, що він потіснив Рауля і став другим найкращим бомбардиром Реала за всю історію. Він також зробив це в певному стилі, відзначившись рекордним ударом під час тріумфу своєї команди за суперкубок УЄФА проти Айнтрахта у Франкфурті. Наступним у прицілі Бензема є Кріштіану Роналду. До сезону двадцять два двадцять три Бензема відстає лише на сто двадцять шість голів. Тож я сподіваюся, що до літа він принаймні зрівняється. Дякую за увагу. Чекаю на ваші вподобайки та підписуйтесь на канал Фанати Українці. Давайте будемо разом. Слава Зе Се У! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!